Ти подиви, які вони красиві, ані.
Ну, нарвать букет.
<laughs> Тут нельзя рвати. Глянь, які вони, боже.
Всі вже цвіли.
Так, красиво цвітуть. Ох, і жовті які красиві. Ох, і цвіточки, га.
Да.
Угу. Під йолочкою такою. Як красиво. А ну біжи там, понюхай там.
На лавочці сядь.
За лавочкою пройдися, понюхай, я тебе зніму.
Воно дівчата бистро. Подувають вже рвать. Я буду тільки присісти.
Ні, біжи і понюхай. Що ти боїшся? Да. Між розами. О, от так, диви, які вони красиві. Як же ж їх не понюхати, га?
Ага.
Диви, роздивись, роздивись, бо таких дома немає.
Та да.
Глянь, які красивенні, Боже.
Можна накопати.
Ти бач, які? Де вони таких красивих набрали? Біжи далі подивися.
Так.
Дід боїться, наче він десь в Америку попав, не в себе вдома.
Ну що я не бачу?
О, бачу.
Тебе Амур не стрельнув.
Де? О. Ох і розочка, га. О, стільки їх, а кущі, які вище мене поросли.
А що їх поливають тут.
Ти думаєш?
Да, ну що їх. То й гарненько й ростуть, як ухажують люди. Бачиш, як не вхажували, то й не було так.
Ох, і квітник, да? Де він і взявся, наче не було, а це так розцвіло гарно. Прямо красота яка, га? Стільки дивися, стільки роз. І всі такі гарні. А? Розочки.
Давай я те. Де?
Та дід не хоче, наче.
І туди стань під кущом.
Дід, ти не вмієш знімати, що ж я тобі дам?
Подержи.
Якби ти вмів, то я б тобі дала.
Да-да, подержать можна.
Держать де надо, надо знімати, диви як.
Давай, коло.
Тільки мішає ходить. Толку з нього, толку з нього, з цього діда.
Ну я пішов.
О, і сонце вже вийшло.
Ти знаєш,
І ходить, бурчить за мною. Чого ти бурчиш? Толку з тебе ніякого.
а степ.
Ох. І бурчить, бурчить. Чого ти бурчиш? Тут така краса.
Воно польє тебе.
Тут така краса, а він ходить, бурчить. Ох, і краса, Боже. Що ж вони такі високі? Височенні такі. Ох, і розочки.
Щас поливати буде.
І чого ти тут мені бурчиш, під руку ходиш?
За сніг.
Ховайся від мене.
Я заховав.
Під йолочку воно. Під йолочку ховайся і все. Я звідси не піду сьогодні.
Хатку там постав, палатку жив.
Да. Да, тут так красиво. Тут так красиво. Тут так красиво. Куди йти? Куди йти, як тут так красиво? Один дід тільки портить усе.
Що тобі дід тут я грав?
Ох, і дід. Не хоче зніматися в моєму кіно. А кіно красиве яке.
І йолочки дав.
Йолочки, ото й сиди в тих йолочках. Да, йолочки гарні. Сплошна стіна із йолок таких. Ото так, ховайся, ховайся.
О, щас заграй.
Веде мене дід. Іди, каже, знімай мене. Ну, щас познімаємо діда. Вивела його на прогулянку. Він і не хотів іти. Кажу, пішли, а тепер йому й понравилося. Каже, можу й піти. І тепер мене десь веде воно. Що він мені хоче показати? А ну давай. Де ти там ходиш, ховаєшся? Що? Що воно означає?
Яєчко.
Що воно означає, гикаєш, ходиш?
А я знаю, писанка.
Да.
Да. А?
От який парк гарний, да?
Гарно зробили, можна дітям віддихати, тільки дітей щось не видно.
Да. Всі зайняті. Ще зранку всі сплять, це ти тільки один не спиш. Водиш мене по парках.
А що тут? Погано?
Да.
Ні, а це крутиться воно чи ні?
А як ти думав?
Ні.
Де?
Опа!
О, попробуй геть усе.
Ну да, я.
Ух, як тут холодок який.
Ну, воно
А от біжить поперед мене.
воно полазить надо.
Да, от, да. От ти хочеш сюди вилізти?
То ти що, хоч щоб я вбився?
То там прив'язують.
Це Вову.
Вже й злякався.
Вову приведе, він буде бігати.
Він вже там був. Вова вже був там, так що не треба. Це ще дід там не був. І ти можеш полізти, не впадеш, бо там прив'язують.
Там Юрій.
За шию прив'яжуть тебе і не впадеш. Дід. Ось як красиво було зроблено.
Кошик.
Гарний кошик з яєчками <laughs> і з писанками.
Пасочка. А?
О,
Все тобі.
тобі хай буде. Диви, яке гарне.
Ось його матрьошка, а ти його чи не намальовала.
От. Ой, дід.
Подруга дней моїх сурових.
О, дід. Ох, зуби любить показувати, га? А якби не було зубів, то й не посміявся б, мабуть, да?
Та да.
<laughs> А як зуби є, то можна й посміятися.
Ой, гніздо.
Це ці гніздечка. Гніздечка які гарні. А ще все тут з яйцями, все плодючість, яка в нас. Оч, як гарно.
Ось.
А. Не трогай, бо поламаєш ще. Тобі треба все потрогати.
Не крутиться.
Та крутиться, на то він і млин, щоб крутитися.
О, баба Яга, ну, бач.
Ага. От дід радується, іначе малу дитину привели погулять сюди. І дід радується.
Що бабу Ягу побачив.
Побачив. У сказку попав.
Ну да.
Га? Гарно тут.
Гарно.
Ще вода тільки не біжить чомусь десь. Кінчилася вода.
Конче. Да?
Да.
Конче ігри.
Бач, як ми з тобою гарно прогулялися. А ти боявся йти сьогодні, не хотів.
Це.
А тоді думаю, та піду, що я дома буду робити. Треба ж і віддихати, да, дід? Не тільки ж працювати, як ти вчора.
Да.
Що треба, що й не треба. То вчаться собі, то вчаться.
О, де треба стати таку чашку зробити.
Ох і дід. Ну, зроби, зроби собі так.
Ну,
А дід прямо сідає, не про. Ого, всі. <laughs> Ну да, то ж для дошкільняток. Якраз для діда. Ай, дід, ти завжди як насмішиш. То ж для дошкільняток маленьких. <laughs> Дід, то для маленьких. Та каже, хорошо там?
Хорошо.
Молодець, дід.
Тільки щоб вище трохи.
І ще вище, господі.
Ноги.
Бідні дітки, чого ж вони такі маленькі, їм вище треба, дід провірив усе. А тепер не вилізе звідти. О, провірив. Надійно.
Надійно.
О, а ти боявся. Може, ось з'їздиш задницею?
Так, іди.
Не хочеш?
Іди.
Диви, яка красива, блискуча.
Ага.
Ні, дід не хоче на такому.
Штани витирати.
Ну що ж облистіло?
Штани?
Да. Так, ладно, дід. Нагулялися, йдемо додому.
Пішли.